Всім привіт, друзі! На кінець замовив я собі подушку ортопедичну з сто відсотків натурального латекса. Справжній латекс і склад абсолютно сто відсотків тільки чистий натуральний природній латекс. Не синтетичний, а натуральний з дерева. Латекс, ну, з латекса роблять і презервативи, багато чого, шланги, наприклад, вони кращі, ніж силіконові. У мене от до акваріуму шланг з латексу, і матраси, і подушки для, ну, ортопедичні. От, як пишуть в інтернеті, їх радять і неврологи, і всі, в кого проблеми з хребтом. Е, от, і зі спанням. Е, Значить, ось так вона приїжджає, зараз вам покажу, як виглядає, і поділюся своїми враженнями. Е, мені дуже сподобалось, я в захваті. Е, хто давно планував це і думав, е, всім раджу, замовляйте. Е, значить, латекс добувається <clears throat> з кори дерев, робляться надрізи на корі дерев, і звідти скапує, так як березовий сік з берез, наприклад, в Україні, так само десь там в Таїланді чи де, не знаю, скапує латекс з дерев. Але він такий густий, біла рідина. І з нього потім вже нагрівають при температурі, роблять будь-які вироби. І цю подушку. Ось так приїхала. Це зіплок матовий, величезний такий. Я був в шоці. Я думав, вона приїде просто з латекса, а тут приїхало і в такому чохлі, дивіться, це, це зіплок. Він відкривається, ось тут замочок такий є. І закривається. От. Так, ну зараз вам покажу все детально по надписам. Ну, тут щось на китайському чи якому. Так. Ну, от, відкриваємо, дістаємо подушку. І подушка також не просто приїхала сама подушка, а приїхала прямо в двох е, таких, як це називається, не на матрасник, а чохлах. В двох чохлах. Е, як це, не знаю, правильно називається. Значить, е, зверху ось це якісь м'які з тканини. Ну, от самі дивіться.
От. На блискавці. От. І всередині ще один, також на блискавці. Давайте все по черзі. От є бірка на самому чохлі. Давайте вам покажу, прочитаємо, що тут. От. Угу. Ну от. Натураль латекс. Так. І з другої сторони, як там прати і так далі. От. Екологічний. Екоінститут. Так, все, показав. Ем, досить якісний чохол. Не якесь там тоненьке фуфло, а нормальний. Так. Ну от, ми відкрили. Ось це один чохол. Давайте зразу я дістаю подушку з нього. Ось такий дуже ніжний. Дуже ніжний на дотик і зовні, і всередині. От. Має ще такі от візерунки. Так, з цим розібрались. І тут ще один чохолик, бачите, от він. Дійсно, надзвичайно е, м'яка річ, надзвичайно пружна, пружинить добре, дуже легенька і дуже м'яка. Ні, ні з чим не зрівняється взагалі і близько, ніякий поролон взагалі не схожий. Аж так, ну, як батут, але при цьому дуже-дуже ну, м'який. Цей напівпрозорий також має блискавку. От, відкриваємо, а от всередині це вже сама подушка, сам латекс натуральний. От, дістаємо. І от вона подушка. Розмір її в довжину п'ятдесят, от прошу, п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Ось так, тридцять. І ось тут, в самій вищій точці дев'ять з половиною сантиметрів, в самій нижчій шість з половиною сантиметрів, і тут сім. сім сантиметрів, ну сім з половиною. Якось так. Я собі вибрав без шипів, щоб ідеально гладеньке було. Е, ну, щоб мені нічого не, Електризується чи що? Так, блискавки йдуть. Статика від моєї руки. Ось так воно виглядає. Дуже крутий матеріал. Уявляю, скільки штук презервативів вийшло без цього латексу. Так. Ось так вона пружинить. Якщо я пущу, то хвиля йде от, зворотня. Дивіться. Так. Е, ну, що там беруть для реклами теста, беруть там яйце, кидають, зверху приложують ще однією подушкою, ось так стають ногою, давлять, і воно не розбивається. Е, значить, все супер, мені все подобається. От можна зжати до десь ось такого максимум рівня. Отвори є, вони, вони не сквозні, вони до середини проколоті, до середини, а з другої сторони так само до середини, але не насквозь. Там є якийсь проміжок. І коли я отак роблю, то мені, я відчуваю рукою струйки повітря, які виходять з цих отворів і дують мені в руку. Цікаве таке відчуття. Так, ось така подушка. Це справжній латекс. Дивіться, як хвиля по ньому розповсюджується. От. О, в другу сторону. Е, по запаху. Більшість боїться, що запах буде. От з цієї сторони і з боку я от вплотну запаху не чув майже. Звідси, з нижньої сторони, було чути трохи запах, але вона полежала два дні у мене в двох цих чохлах і е, вже майже немає запаху. Але радять, радять як е, позбутися запаху. Просто ось тако понадавлювати без чохлів на голий латекс. Рукою понадавлювати ось тако разів п'ятдесят з двох сторін. Сильно понадавлювати на твердій поверхні, не на дивані. Або походити по ній. І виставити, ну, при кімнатній температурі, потримати десь на балкон, чи щоб провітрювалось на пару днів. І повністю запах зникне. Ну, прям повністю. Ну, я в цьому проблеми не бачу взагалі. І м- мені пощастило, у мене запаху майже і так не було, поки приїхало.
Ось така подушка. Ну, все бачили. Що вам ще показати? А були, ну, е, так вона ідеально гладенька, ідеальна форма. От. Ну, от зараз електризується, дійсно статика дуже сильна. Я відчуваю, у мене аж ось так підношу за пару сантиметрів, у мене всі волоски на руці е, дибом стають, і от блискавки чути. Чуєте? Провожу це все блискавки від статичної електрики. І всі волоски на моїй руці отак дибом стають і давлять, я це відчуваю. Були маленькі такі піптики, які торчали. От їх тут ще видно. Ну, це при заливці видно. Такі залишились піптики. Я їх отак просто пальцями, ногтями відскубав і все гладенько стало. Тому в цьому проблем не бачу. Це виробництво просто на заводі таке, взагалі жодних проблем. Вони були ось тут, з цієї сторони. Ось тут. Отут. І трошки відчували, що так на пару міліметрів щось там випирає з цього. Ну, я взяв, просто їх відскубнув. Проблеми в цьому не бачу, все інше ідеальне, чудове. Всім раджу. Перший раз в житті латекс спробував. Потім буду спати, скажу. Поки враження хороші. Ну, через пройде рік, посплю на цій подушці і скажу вам свій відгук. Добре, погано, що саме. Думаю, все окей буде. Вага, ну, дуже легенька, не знаю, скільки важить. Ну, важить десь, не знаю, грам, може, сто-двісті. Можу зараз точніше зважити. Зважив, вага рівно шістсот вісімнадцять грам. Для такого розміру це дуже легенький матеріал. шістсот вісімнадцять грам. Ну все, всім до нових зустрічей.